Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже.
Хм, цікаво, що ці слова можуть означати.
Напевно, кожен із вас, хто читає Біблію, теж ставив собі таке запитання. Давайте подивимося, що воно означає глибше. У грецькій мові слово верблюд пишеться ось так, а слово мотузка пишеться ось так. Погодьтесь, дуже схоже. Тоді мотузки, власне, ниточку робили із верблюжого волоса, і вона була достатньо міцна. Важко її було просунути крізь вушко голки, але разом із тим це не є неможливо, просто важко. Так само вушком голки називалася маленька брама, ворота біля Єрусалима. Великі ворота закривалися на вечір, але подорожуючі чи купці, які не встигли до вечора туди потрапити, вони підходили, стукали, самі могли пройти, але вони подорожували по пустелі з верблюдом, і це було дуже, дуже важко зробити. Треба бути вправним господарем, щоб верблюда, таку вперту худібку, просунути крізь вушко голки. Біблія, дорогі мої, не вчить, що ми повинні бути бідними. Біблія не вчить нас, що ми не маємо володіти грошима. Але Біблія навчає, що гроші не повинні володіти нами. Саме ось про це говорить Ісус Христос, коли говорить, що легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому успадкувати Царство Боже.